За цей рік радість смутком обнялася, і ми пережили великі перемоги завдяки молодим людям, які жертвували всім. Наше паломництво ще буде тривати. Пам'ятаєте, як ми разом були, то ми говорили, що ця мандрівка від страху до гідності – це непроста справа, бо ми боремося проти певних навиків, які століття закорінювалися в українську душу. Але те, що сталося рік тому і в цю ніч, і з 10 по 11, і в січні, і в грудні, і в лютому, тут в Брюсселі в особливий спосіб сколихнуло людьми. Структури ці політичні, європейські, вони доволі бюрократичні, вони повільні є. Але вони побачили, що в перший раз в історії європейської спільноти з європейським прапором в руках хтось віддає своє життя за європейські цінності, ці фундаментальні цінності. І тоді Європа зрозуміла, що тут не йде мова про це, що Україна простягає руку пусту, руку жебрака, прохача. Прошу про одне: тримаймося, тому що перед нами ще дуже непроста дорога. І важливо є, щоб ми зрозуміли, що ми рушили з місця, ми пройшли вже великий шмат цього паломництва, але нам треба витримати до кінця. Ця гідність наша, яка заперечувала, має далі передаватися тим методом. Методом гімну, методом молитви, методом солідарності, засобами щедрості, через яку ми ділимося тим, що ми маємо один з одним. І ми побачимо, що якщо Ганді міг міняти Індію, якщо Мартин Лютер Кінг міняв Америку, Нельсон Мандела, який якраз рік тому помер, міняв Африку, ми змінимо і Україну. І вплинемо на Європу.